Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один чотирнадцять Г А М. І в даному відео ми з вами розберемо технічні характеристики даної монети, розглянемо варіант виготовлення по аверсу, по реверсу та вкажемо ціну даної монети. Отже, як я вже сказав, сьогодні ми з вами розглянемо штамп один чотирнадцять Г А М. Для визначення ката-, по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам треба знати три сторони. Це аверс даної монети, реверс та гурт. Але розпочнемо з того, що нам відомо про монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Дана монета виготовлялася з латуні, має діаметр шістнадцять і три міліметра, вага один і сім грама, гурт у даної монети рифлений. Тобто насічка або крупна, або мілка по всьому колу монети. Саме такі особливості технічні має дана монета. Для визначення штампу один чотирнадцять ми розпочнемо з аверса даної монети. Отже, як визначити штамп один чотирнадцять? Спочатку ми визначимо, що це штамп перший. Які його особливості? Штамп перший характерний тим, що середній зуб тризубця гострий з потовщенням у верхній частині. Листя плоскі і знаходяться в різних площинах. Одиничка дати має хвостик, так званий італійський чекан, адже дана монета виготовлялася на італійському монетному дворі на замовлення Національного банку України. Штамп перший ми з вами визначили. Тепер нам треба визначити, що це штамп один один. Як він охарактеризовується і як його визначити? Нам треба подивитися ось в це місце. Верхівка лівого верхнього листа зліва закруглена, а справа ступінчата. Що ми з вами і бачимо? Тобто зліва закруглена, справа ступінчата. Саме так можна визначити штамп один один. Які ж особливості має підвид один чотирнадцять? Для визначення один чотирнадцять нам треба подивитися ось в це місце. Що ми тут бачимо? Верхівка лівого верхнього листа зліва та справа ступінчата. А ості третього та четвертого колоса знаходяться на одному рівні. Так можемо побачити наглядно ось в цьому місці. Отже, ще раз хочу повторитися. Для того, щоб визначити штамп один чотирнадцять, нам треба побачити, що середній зуб тризубця товстий з потовщенням. Потім ми дивимося на це місце, де бачимо, що зліва закруглено, справа ступінчато. І Штамп один чотирнадцять ми добав-, добавляємо тим, що бачимо, що в цьому місці ступе-, ступенька зліва і ступенька справа. І ості знаходяться на одній величині. Саме так можна охарактеризувати аверс монети десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, які мають штамп один чотирнадцять. Що ж до реверса монети? Як визначити штамп Г А і вказати, скільки він коштує? Отже, штамп Г А десять копійок ми визначаємо так. Спочатку ми визначимо, що це штамп Г. Він особливий тим, що грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Ось це коло в нулі, воно нерівне. А черенок грони номер сім не підходить до ягоди. І всі ягоди маленької форми і знаходяться у формі точок. Саме такі особливості має штамп Г. Як же визначити підвид Г А? Для того, щоб визначити підвид Г А, нам треба подивитися ось в це місце. І що ми тут бачимо? Черенок грони номер три, він тонкий, але він довгий. Ось саме так можна охарактеризувати штамп Г А. Ось дивимося на це місце, і ось цей черенок він має бути довгим. Отже, визначили ми з вами штамп по каталогу І Т К один чотирнадцять Г А М. У вас виникне запитання, що значить літера М в кінці штампу. Це значить те, що монета має мілкий гурт. Отже, штамп один чотирнадцять Г А М. Яка ж його ціна на даний час? Якщо ви знайдете співвідношення аверсу до реверсу таке, як перед вами, це монета, яка на даний час коштує дванадцять тисяч гривень за одну монету. Тож обов'язково треба перевірити, чи нема у вас такої монети. Ще раз хочу повторити, штамп Г А визначається тим, що ягоди малі, а в гроні номер три черенок довгий. А штамп один чотирнадцять характеризується тим, що середній зуб тризубця товстий, з потовщена в верхній частині, справа, злі, справа грона, зліва закруглена, справа ступінчата. І потім дивимось на штамп один чотирнадцять, зліва та справа ступінчато. І всі колоски знаходяться на одному рівні. Отже, саме така монета, ціну, як я вже вам сказав, дванадцять тисяч гривень, обов'язково треба перевірити. На що ми ще звертаємо увагу? десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ми повинні дивитися, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайдете десять копійок, які виготовлені не з латуні, а з алюмінію бронзи, мідного сплаву, нікелевого сплаву, нержавіючої сталі, алюмінія, така монета буде коштувати від десяти тисяч гривень за одну монету. Тож обов'язково перевірте, чи нема у вас такої, так як це пробна монета. Обов'язково також звертаємо з вами увагу на відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете поворот, починаючи від тридцяти градусів, тобто з такого положення, ціна монети вже буде коливатися від ста гривень. Чим більший поворот, тим більша буде ціна монети. Якщо у вас залишили запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступному відео ми з вами розберемося монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка має по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця штамп один чотирнадцять Г А К. І розберемо її ціну та технічні характеристики. Тож всім дякую за увагу. Якщо залишились запитання, повторюю, задавайте в коментарі, буду чекати, з радістю відповім. Viber та Telegram у шапці профіля каналу. Залишу зараз пару секунд, щоб ви ще наглядно подивилися про ці чудові монети. Дякую за увагу.